У разі захоплення військовослужбовця в полон або зникнення безвісти, рідні мають право на отримання його грошового забезпечення. Яким чином це відбувається, давайте розберемося. Необхідно подати до ТЦК та СП відповідну заяву на ім'я командира військової частини щодо здійснення виплати грошового забезпечення, до якої долучити копії наступних документів: копію сторінок паспорту, в тому числі з зазначенням місця реєстрації, або ж копію довідки про місце реєстрації, якщо вказана інформація відсутня у вашому паспорті. Крім того, необхідно додати копію свідоцтва про шлюб, копію свідоцтва про народження дітей, а також копію довідки про присвоєння вам реєстраційного номеру облікової картки платника податків. Крім того, необхідно вказати, на який рахунок вам перерахувати вказане грошове забезпечення, і долучити відповідну довідку банку з зазначеними банківськими реквізитами. Командир військової частини протягом 15 днів розглядає подані документи та приймає рішення про виплату або відмову у виплаті грошового забезпечення, про що обов'язково повідомляє заявника в письмовій формі.